Чи можливо умисно втратити податкове резидентство? Якщо ви проживаєте на дві країни, то щоб уникнути подвійного оподаткування, вам потрібно вирішити, резидентом якої країни ви є. Резидентство – це ваш тісний зв'язок з країною, тобто де ви повинні платити податки. Тому, якщо ви маєте на меті втратити податкове резидентство, ви повинні розірвати цей зв'язок, насамперед дотримуючись таких кроків. Фактична зміна країни проживання, тобто ви маєте залишити країну на більше ніж 183 дні. Також в новій країні у вас повинно бути постійне місце проживання, тобто житло. Ви можете його як орендувати, так воно може бути у вашій власності. Перенести ваш центр життєвих інтересів. Тут йде мова як перенесення бізнес-активів за кордон, так і про переїзд сім'єю. Найбільше центр інтересів визначає саме ваша сім'я, тобто де ваша сім'я, там ваш і центр. Також важливим є закриття рахунків. Закрийте банківські рахунки, якщо це можливо, або змініть їх статус на нерезидентський. Не забувайте також про закриття фінансового року. У багатьох країнах резиденти зобов'язані подати фінальну податкову декларацію, а деякі країни навіть накладають exit tax, тобто податок на вихід, наприклад, США чи Німеччина. Будуйте також сильні, тісні зв'язки з новою країною вашого проживання. І не забувайте, що резидентство – це оціночне поняття, тому воно завжди залежатиме від вашої ситуації.